Нарешті стали відомі подробиці про українську далекобійну ракету дрон «Паляниця», про яку на День незалежності України розповів президент Володимир Зеленський. Один із розробників, що брав участь у створенні ракети, на правах анонімності розповів інформаційному агентству Associated Press про паляницю, а в мережі з'явилося відео нової зброї. Докладніше далі. Тепер окупантам точно доведеться вивчити на пам'ять таке складне, але красиве українське слово «паляниця». За словами Володимира Зеленського, ракета успішно пройшла бойове хрещення, знищивши російський військовий об'єкт на окупованій території України. Як розповіло Associated Press джерело інформаційного агентства, це цілком нова розробка, створена з нуля, а не доопрацювання радянського проєкту. За його словами, робота над новою зброєю розпочалася близько 18 місяців тому, тобто приблизно через рік після повномасштабного вторгнення. Коштує одна така ракета менше мільйона доларів. При цьому військові звертаються до бізнесу, щоб ще більше знизити виробничі витрати. За словами міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, паляниця має тактико-технічні характеристики як ракети, так і безпілотника, і саме тому виріб підпадає під обидва визначення. Паляниця побудована за класичною аеродинамічною схемою, тобто крила розташовані в середній частині ракети, а ймовірно рухомі рулі у хвостовій частині, а бойова частина розташована в передній частині дрона ракети. Розганяє його твердопаливний прискорювач, а потім вмикається реактивний двигун. Паляниця запускається з наземної платформи і має дальність до 600-700 кілометрів, оскільки вказано, що в зоні ураження перебувають близько 20 російських військових аеродромів, зокрема лиховісна Саваслейка у Нижньогородській області. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.